Коломийщину знову топить. За повідомленням Ем Ен Ес, у Дебеславцях заливає угіддя та городи. В більшості це відбувається на тих ділянках, де не прочищені місцеві потічки та придорожні канави, кажуть рятувальники. У Нижньому Вербіжі також стає небезпечно, адже через село протикає чотири ріки. На одній із них вода вже зірвала кладку. У результаті п'ять житлових будинків залишилися відрізаними від цивілізації. Страшну силу стихії бачила Галина Досин.
Через село Нижній Вербіж Коломийського району протікає аж чотири річки. Щоразу, як дощ іде більше трьох днів, нижньовербізькі газди на поготові. Повінь завдає населеному пункту значних збитків. Через Нижній Вербіж протікає аж чотири річки – сам Прут, а також Пістенька, Сопівка та Лючка. Під час злив за лічені години невеликі сільські річечки стають повноводними та небезпечними. Вже зараз рівень води в них відчутно піднявся. Особливо загрозливо виглядає Пістенька. Вона вже встигла наробити шкоди. У вівторок після обіду вода зірвала кладку на кутку Глиї. Кілька хат залишилися відрізаними від цивілізації. На цьому місці під час повені у дві тисячі восьмому році вода зірвала велику тросову підвісну кладку. Люди власними силами спорудили цю невелику переправу. Споруда виявилася добротною. За два роки витримала кілька повеней. Цьогорічну не судилося. Віктор Бойчук живе у Нижньому Вербіжі якраз з того боку Пістеньки. Його родина та ще сусідські, всього вісім чоловік, в центр можуть добратися тільки в обхід лісом, а це більше семи кілометрів. Крім того, через цю кладку ходили і воскресінцівські люди, які живуть за Прутом, адже у них у дві тисячі восьмому вода також зірвала підвісний перехід.
Воскресенецьких є біля тридцяти п'яти хат. І переважно всі люди зі Воскресінців добираються через Вербіж, от по хліб, буквально по все. Зараз під час цієї повені, зараз от я буквально сьогодні з мамою йшов через Спас. Це сім кілометрів треба добре йти до, до асфальту, до першої газельки. Вчора по хліб йшла жінка, то мало її забрати разом з цією кладкою. Буквально хвилина пройшла, і кладка завалилася. Це було багато людей, що бачили це.
Сільське керівництво каже, власними силами вже розпочали споруджувати велику тросову підвісну кладку, але гроші закінчилися. Тепер доведеться поквапитися, сподіваються на допомогу від влади.
На прийомі були у Михайла Михайловича Негрича, і Михайло Михайлович пообіцяв, що трохи допоможе, тому що ми цю кладку кладемо своїми силами, а гроші закінчилися і не було ні, ні копійки. Пообіцяв, що він нам допоможе, і я думаю, що тепер вже і мусимо дуже скоро закінчити, тому що переходити людям треба.
Галина Досин, Сергій Грицак, Ігор Кофлюк, Події Ен Те Ка, Нижній Вербіж, Коломийський район.
Максимальний підйом води на річці Прут очікується сьогодні увечері. У зв'язку з цим оперативні служби Міністерства із питань надзвичайних ситуацій приведені у підвищену готовність. В гірських районах існує загроза формування селів. У низько розташованих ділянках річок можливий вихід води на заплаву, підтоплення автодоріг, дорожніх мостів. Населенню, яке проживає у басейнах річок, треба бути готовим до можливих підтоплень. У разі виникнення загроз життю і здоров'ю повідомляйте про це за телефоном сто один.